Але я от не можу погодитися із тим, знаєте, зараз такі настрої от і в державі, і опозиція у нас каже, от ми прийдемо до влади, ми проведемо люстрацію. Ну, треба сподіватися, чи от давайте виберемо гарного президента. Такого хорошого, він нас так любив, ну, що все чисто на вулицях буде, порядок, міліція почне працювати, якщо ми поміняємо міліціонерів. А я переконаний, що якщо суди, весь особовий склад поміняти на американських міліціонерів чи на британських, це одні з найповажніших служби, відсоток довіри населення найвищий в світі. Я думаю, що за рік вони будуть такі самі беркути, вони так само будуть бити людей, вбивати, скоювати злочини і так далі, кришувати. Проблема не в тому, що погані люди прийшли до влади чи в системі. Проблема в відсутності реформ. Те, що воно агонізує, то, вибачте, посадами почали торгувати не при Захарченку. Вони торгували і при Луценку, і частково і до Луценка було все це діло. Зараз це системне явище, абсолютно сконцентровано. От ви кажете, чому грошей багато зараз просить МВС, да їм дають, влада хоче їм дати. Не тому, що от генерали можна взагалі не платити. З них навіть можна вираховувати, скажімо, в якийсь фонд там, да, багатодітних там, по кілька десятків тисяч. Нормально все буде. А от рядовий склад, він нічого не має. Він вже, якщо там якусь крошечку там, да, десь там, от, з якогось торговця щось там отримає, а от той самий Беркут, він чим підробляє? Охорона, як правило, фізичних осіб. Все. І у них там завжди мрія, там, чи УДО, скажімо, да, вони мріють потім лічниками піти до того політика, да, коли він вже владу втратить. Проблема в тому, що не працює не тільки міліція, от така погана міліція, а де прокуратура? Чому вона нікого не посадила? Вона що, це перший випадок, це просто така Врадіївка загальнонаціонального масштабу сталася 30-го, да? Треба всю систему міняти. І якщо вже просити гроші на міліцію, то не на підвищення зарплат. Як ми взяли зараз кредит у Росії, ми ж його проїмо, а половину вкрадуть, правильно? А на реформи. От і все. А реформа теж нелегка, ви ж розумієте, щоб звільнити міліціонерів, ви кажете, скорочення, це грандіозні кошти, треба виплатити йому компенсацію і так далі. Всі цього бояться, всі не хочуть бути, щоб маса була незадоволена людей, бо це сотні тисяч міліціонерів, їхні родини, їхні діти і так далі. Тому ніхто не береться робити реформи, а хочуть там поміняти просто обличчя.